Плануєте продати вашу житлову нерухомість, квартиру, будинок, земельну ділянку, але не знаєте, які податки доведеться сплачувати? Зараз розкажу. Без податку. Без податку ви можете продати вашу житлову нерухомість в тому випадку, якщо у вас буде перший продаж у поточному календарному році і документам на право власності вже виповнилось 3 роки. В такому випадку у вас буде нульова ставка. І без податку ви можете продати вашу житлову нерухомість, якщо це буде нерухомість, отримана вами у спадок. І це теж буде перший продаж у поточному календарному році. Якщо ж ви продаєте вашу житлову нерухомість і документам на право власності ще не виповнилося 3 роки, в такому випадку у вас виникатиме ставка 10%, з яких 5% ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, та 5% військовий збір. Якщо ж це буде ваш другий продаж у поточному календарному році, враховуючи, що перший продаж відбувся за нульовою ставкою, в такому випадку у вас виникатиме податок 10%, 5% ПДФО плюс 5% військовий збір. Але якщо це буде другий продаж в поточному календарному році, враховуючи, що перший продаж був вже зі ставкою 10%, ну, наприклад, якщо документам на право власності менше 3 років, в такому випадку у вас вже буде податкова ставка на рівні 23%. Тобто ПДФО вже буде не 5, а 18%, плюс 5% військовий збір. І так само, коли у вас буде третій продаж в поточному році, тобто перший продаж буде за ставкою 0%, другий продаж за ставкою 10% податку, і третій продаж буде за ставкою 23%. Але тут слід зауважити, що 23% вираховуватиметься не від оціночної вартості, як в попередніх випадках, а лише від різниці між продажем і купівлею вашої нерухомості. Якщо, звичайно, у вас збереглися всі документи, які підтверджують, за яку ціну ви придбали ваш об'єкт нерухомості. Незалежно від того, яка податкова ставка виникатиме у продавця і скільки років документам на право власності, покупець за законом завжди сплачує 1% у пенсійний фонд. Але це те, що прописано законом. Насправді, на практиці, коли відбувається продаж купівля нерухомості, сторони домовляються про відсоток податків, які має сплатити кожна сторона. Тож все індивідуально.